Друзі, вітаю! Володимир Зеленський назвав головні умови зустрічі з Путіним в розмові з Макроном. Також Зеленський поговорив про антикорупційні закони і те, що їх треба прийняти вже на цьому тижні з Урсулою фон дер Ляєн. Північнокорейці можуть направити війська в Україну для нового російського контрнаступу, який вже може бути в кінці літа на початку весни. Ну і американці обіцяють нам передати нові дронові системи на базі штучного інтелекту до наведення. Ну от, і причому їх десятки тисяч мають приїхати в Україну. Підпишіться на цей YouTube канал, я для вас зараз швиденько все проаналізую. От, зробіть донат, ми збираємо три мільйони на три бригади, купуємо дрони, і дрони-евакуатори, і дрони-страйкери, і еф пі ві-дрони. Ну от, купуємо на три батальйони, і нам залишилось е, ну, зовсім трошки в відношенні того, скільки ми вже зібрали. А ми з вами дійсно попрацювали непогано. Розігрується картина Ройбурта від одної гривні, ви можете її забрати. Дуже попрошу підписатись на цей YouTube канал а, і, власне, поставити лайк. Ми сьогодні завезли автомобіль на Донбас, от, передали її хлопцям, тому, будь ласка, зайдіть в спільноти і поставте відміточку. А я для вас зараз все проаналізую. Причому почну з дуже важких новин. Росіяни поцілили дроном в автобус пасажирський, звичайний автобус, де їхали цивільні, є мертві, три людини вже вбито, і є купа поранених. Причому не всі, кількість може змінюватися. Надзвичайно складні новини. Це те, що треба зараз доносити нашим західним друзям, тому що Росія б'є по цивільних, Росія займається геноцидом України і українськості, б'ючи по Сумщині, б'ючи якраз по населених пунктах, по автобусах. Це ж якраз таки і є те, що писав Малофєєв, винищувати українців. Ну от, і на, направляти слав'янських ліц на територію Москви, тому що вони там програють етнонаціональну боротьбу. Росіяни скоро будуть в меншості навіть на своїй території. Тому геноцид українців – це одна з задач виживання слов'янської раси в їхній країні, де вони точно це програють. Власне, на Сумщині є кілька гарних новин. Українці відбивають населені пункти, б'ють росіян, розбивають їх і намагаються відвоювати українську землю. А, власне, крім цього, у нас є новина про те, що ще одна країна з Європейського Союзу хоче доєднатися до НАТО, Австрія. Міністр закордонних справ, це вже не подруга Путіна, яка з ним там танцює по весіллях. Ну, це нормальний проавстрійський міністр, міністр, який хоче, точніше міністерка, яка хоче, щоб Австрія, яка є нейтральною, вступила до НАТО. Вона каже, не, безпеку не гарантує нейтральність. Росія, якщо з вами дружить і забалакує зуби, не значить, що вона не прийде на вашу територію. Вже навіть якщо Австрія і Фінляндія, які були супернейтральними, ну от Україні, ви знаєте, я вам розповідав, що мені керівники О Б С Є телефонували і запитували, ой, а якщо буде, скажімо, така фінляндизація, або Україна буде як Австрія, у вас не буде НАТО, але буде Є С.
От, то зараз бачимо, що вже і Австрія теж хоче до НАТО, тому що розуміє, що тільки союзи і власне виробництво зброї може принести користь їхній країні і захистити їх у війні майбутнього, яка вже явно давно почалася і триває на нашій території. Зеленський говорив сьогодні з Макроном і, власне, обговорювали і антикорупційні закони, зрозуміло, що. От, ну і обговорювали е, навчання наших хлопців на міражах, виробництво спільне дронів. Макрон обіцяє допомогти. Ви знаєте, що компанія Рено зайде в нашу країну з потужними інвестиціями. Це круто. От, але, власне, зайдуть і не тільки виробники дронів, а зайдуть і, власне, виробники зброї, але про це будуть повідомляти пізніше. Загалом Франція дуже серйозно націлена на співпрацю з Україною, і Франція хоче допомагати максимально Україні. Ну і допомагати не тільки в виробництві зброї, в допомозі в пошукі грошей, але й допомагати політично. Загалом Макрон допомагає брати участь в комунікації з Путіним, і Зеленський, власне, з ним розмовляв і сказав, що готовий їхати на зустріч з Путіним. Така зустріч може відбутися вже восени в Пекіні. Ну, от там буде Трамп, там буде Путін, там буде Сі. Ну і ви розумієте, що баланс проукраїнських сил насправді не буде на нашій стороні. Баланс буде якраз таки більше або в сторону нейтральності, або в сторону антиукраїни. Ну, от, і, і за, за Росію. Тому українська сторона вже давно почала думати, а кого б ще запросити, щоб хоча б трохи збалансувати, щоб трохи збалансувати якраз таки цю е, делегацію, яка може насправді нам не дуже то й симпатизувати. Тому Україна пропонує, і це Зеленський сказав Макрону, а давайте, щоб європейці приїхали. Це наша обов'язкова умова. Без такої умови ми нікуди не поїдемо. От, ну ви знаєте, росіяни поки що бояться визнавати, що вони готові їхати. От, ставлять умови, хочуть завоювати Донбас, але там наші хлопці дуже сильно стоять, ніхто їх не пропускає і не дозволяє рухатись вперед. Більше того, я вам сказав, вибиваємо їх навіть із Сумщини, де вони постійно намагаються тероризувати цивільне населення. Тому наша умова наявність європейських політиків, це повинно трошки балансувати. Але Залужний сьогодні написав колонку для Вогу, його попросили про е, українців, хто ж ми такі, які ми і чому ми такі класні, написати. Ну і крім цього, він зрозуміло, що затронувся питань перемоги країни і сказав, що не завжди союзники можуть бути на нашій стороні, тому що не всі вони хочуть нашої перемоги в тому чистому вигляді, якої хочемо її ми. Тому, каже, треба вірити в себе, вірити в свій народ і виробляти зброю в кращому випадку, чи в найкращому сценарії це робити зброни, тех, робити дрони технологічні, класні, і ті, які знищують окупантів, тому що інновації – це те, що нам допоможе.
Е, ще Зеленський мав теж розмову з Урсулою фон дер Ляйн, говорили про антикорупцію. Загалом Зеленський похвалився, що підписав закон про АРМУ. Туди має це те, що просили європейці, наші представники антикорупційної спільноти, тому що туди має зайти міжнародний аудит. Дуже багато питань зараз щодо армії, державного управління цими активами, тому що багато хто хотів наживатися на них і, власне, подейкують, що і наживався. Ну, знову ж таки, зараз міжнародний аудит буде все це перевіряти. Ну, от, і це щодо позитивного. Зрозуміло, що президент відмотує ті проблеми, які вони з Верховною Радою натворили на тому тижні. Ну, от, тому що це дуже сильно вдарило по іміджу України. І, наприклад, вийшов Нью-Йорк Таймс і каже, що Європа буде менше допомагати через оці дурощі, спробу встановити диктатуру і легалізувати корупцію, через оці дурощі Україна буде менше отримувати допомоги. Це каже Нью-Йорк Таймс. Отак от. Натворили. Ну, от Зеленський говорив з Урсулою, тепер це вже не фейк, як каже Зеленський, тому що попередня розмова могла бути фейком. То зараз не фейк, якраз каже, що говорили, говорили про що? Говорили про те, що, власне, на цьому тижні, і вони в цьому зійшлися, вийшли зі спільним прес-релізом, видно, що Урсула зла. Ну, от, тому що ось цим е, «Слуга народу» якраз підставляє всю країну, і Урсула, і Урсулу, і багатьох інших, тому що ж виглядає, що, що ми якісь індіанці, вибачте на слові, типу, ми підставляємо своїх партнерів і союзників, тому що їх будуть зараз за це критикувати. За корупцію деяких наших бовдурів будуть критикувати всю країну. І країна буде недоотримувати гроші. Тому Урсула сказала, що давайте приймайте на цьому тижні. В попередньому відео я вам там описав весь розклад. Не все може бути прийнято. Депутати голосувати не хочуть. Хочуть, щоб їх покормили з золотої ложечки, щоб їх попросили, щоб вони вернулися з пляжів, тому що багатьом із них плювати на державу. Своя задниця їм ближче. І в цьому є проблема. Тому зараз треба парламентським функціонерам і організаторам попрацювати, щоб зібрати депутатів в четвер і проголосувати. Урсула каже, що ждемо від вас цього закону. Ну і, власне, до гарних новин. Американці передають Україні класні технології, технології до наведення штучним інтелектом. От, це такі скайноди, це договір України з Пентагоном, кілька десятків тисяч таких дронів, точніше, систем до наведення, їх встановлюють на дроні, і, власне, коли дрон втрачає зв'язок, от, в нас є схожі розробки теж, але, ну, коли дають безплатно, чому не брати? Встановлюєте на дрон, коли вже пропадає зв'язок, він сам знаходить найжирнішу, найточнішу ціль і, власне, її влучає і знищує. Є спеціальна американська компанія, яка їх виготовляла для України і загалом цінує Україну як розробника високотехнологічних рішень. Вони кажуть, ми вам заважати, конкурувати з вами не будемо, де що у вас не хватає або трошки інакше, ми готові поставляти за гроші Пентагону, вести в Україну спільні договори, і їм вигідно, і нам вигідно, ну загалом всі щасливі. Головне, щоб побільше окупантів знищували ці дрони, і це все призводило до того, щоб Україна деокуповувала свої території, деокуповувала своїх людей, які знаходяться під окупацією, де їх вербують і змушують воювати проти своєї держави. Ці геноцидальні речі Росія постійно практикує, викрадаючи дітей, ну от переміщаючи їх в різні е, табори, от, виправні табори дуже часто, і де намагається якраз таки змінити їхню прошивку з української на маргінальну російську. Друзі, це вся інформація. Напишіть, будь ласка, в коментарях, приймуть депутати на цьому тижні закон чи не приймуть. Це перше питання. Друге питання, напишіть, будь ласка, власне, північнокорейців, які хочуть сюди їхати, яка кількість може приїхати? І друге, чи буде Захід нам давати свої війська? І третє, чому Південна Корея не дає свої війська? Чому Південна Корея не бере участі? Бо північнокорейці тут готуються, тренуються, зброю тренують і, власне, стають сильнішими, ніж Південна Корея, а мало би бути навпаки. Чому мовчить, мовчить Південь? Напишіть в коментарях, підпишіться обов'язково на цей YouTube канал, зробіть донат, ми збираємо на три батальйони, нам треба три мільйони, дрони-евакуатори з поля бою наших хлопців, щоб встигнути їм зробити операцію і зберегти кінцівки, дрони еф пі ві для Хартії, там перший медичний батальйон, і для Рубак з Херсонщини, які стоять в кіл-зоні і знищують окупантів, які намагаються пробратись до Херсону. Ну от, хевішоти дрони називаються. От, нам з вами залишилось зовсім трошки. Ну, насправді, якщо всі дадуть по гривні, то вже закриємо навіть з хвостом. Але, будь ласка, покладіть сто гривень донат для того, щоб ми могли, власне, пошвидше цей збір закрити. Потім зробимо паузу. Ну і, власне, в спільнотах зайдіть, поставте лайк хлопцям, ми передали автівочку. Ну от, дуже скоро ще буде новий звіт, там якраз таки дрон-вампір. Ми вам покажемо, який ми з вами теж зібрали і теж передаємо на поле бою. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!